На рідному полі Донбас-арени Шахтар мав виконати два завдання. Основне – перемогти Волинь, а ще напхати команді Кварцяного якнайбільшу торбу м'ячів, щоби за їх різницею у турнірній таблиці мати перевагу над київським «Динамо». Обидві проблеми Шахтаря вирішили бразильці, не без допомоги захисників лучан та воротаря Віталія Неділька. Луїс Адріано, Едуардо, Жадсон і знову Луїс Адріано до перерви зробили рахунок 4-0. Вирішив не відставати від співвітчизників Майкон. Його дев'ятий м'яч у восьми зіграних поєдинках, хотілося сказати, повернув інтригу, але нею насправді й не пахло. Останнім штрихом бразильського вечора став гол Дугласа Кости 5-1.
Может, меня уволят за это поражение, сяду за книжку.
Таврія Кривбас. Битва за зону Єврокубків. А що звучить? Футболісти із Сімферополя на домашньому стадіоні розраховували набрати три очки, щоб сісти на хвіст Металісту. План Таврії деякий час працював. Після удару Шиндера в стійку круглий влучив у спину Бойка і перетнув лінію. Гол записали на рахунок нападника Таврії. Слідом за м'ячем у ворота гостей влучив нерозпізнаний літальний об'єкт, якого, щоправда, потім розпізнали спеціально навчені люди. По перерві стієчка, яка допомогла Шиндеру, зіграла вже проти господарів, але спочатку був результативний удар Самодіна. Нападник забив у другій грі поспіль. Ну і нарешті кульмінація. Переможний удар В'ячеслава Сердюка за 10 хвилин до фінального свистка. 2-1 Кривбас завдав Таврії першої поразки в чемпіонаті і посунув команду Альтмана з четвертої сходинки. Здобуття Шахтарем і втрата Таврії очок мала би надихнути Металіст на великі звершення у поєдинку проти Арсенала. Але атака харків'ян, якій, схоже, тепер не уникнути порівнянь зі зразковим матчем проти Сошо, неприємно вразила відсутністю іскри. Навряд чи на психологію металістів негативно вплинула присутність на воротах гармашів Погорілого. Сергій уперше цього сезону вийшов у стартовому складі і зробив кілька сейвів, як і його колега Горяйнов. Словом, 0-0. І статистичний факт на закуску. Востаннє у домашньому матчі прем'єр-ліги Металіст не забивав 5 грудня 2009-го. Вийшли до групи Ліги Європи? Будь ласка, доводьте статус фаворита в національному чемпіонаті. Саме цим і зайнялася Ворскла у домашньому матчі з Чорноморцем. Моряків підкосило вилучення голкіпера Дмитра Безотосного за фол останньої надії у середині першого тайму. Усі три м'ячі пропустив уже Євген Паст. Перший від Ахмеда Янузі, другий від Артема Громова, а контрольного пострілу по шансах Чорноморця зачепитися за очки завдав колишній моряк Павло Ребенок. Гол Андрія Донця загального переможного настрою Миколі Павлову не зіпсував. 3-1 вперед на Копенгаген.
Я напихал сегодня, пресс-службы напихал, на той игре поздравили. Команда впервые прошла в плей-офф попала, помните? И как народ захлопал, радость какая. Сейчас в группу попали, никто слова не сказал, а?
Правильно.
Ой, да. Правильно там иногда критикуют клуб наш.
Звання ренегата туру так би й залишилося за Рибенком, якби не Тарас Кабанов. Нападник Олександрії відібрав очки у рідних Карпат. Діло було так. Батіста забив на початку другого тайму, і цей переможний для львів'ян рахунок тримався до 72-ї хвилини. Гол Кабанова хтось назве несподіваним, курйозним, а хтось геніальним. Однаково він приніс олександрійцям заслужене домашнє очко 1-1. Свою першу перемогу в чемпіонаті прагнула здобути Оболонь. Передумови для того були. Хлопці Сергія Ковальця грали удома проти іншої команди з низів турнірки – донецького «Металурга». Більше години ігрового часу трималася нульова нічия. Оболоні не давав забити воротар гостей Бандура, що завадило забити донеччанину Дімітрову – загадка. Вирішальний епізод стався на 63-й хвилині. У результаті боротьби захисника Оболоні та нападника «Металурга» Круглий відскочив до Казаряна. Той, стоячи ближче за усіх до воротаря, розвернувся і забив. Суддя Жабченко гол зарахував, оскільки м'яч відлетів до Казаряна від ноги захисника. Зрівнювати рахунок міг Бондаренко, тільки у долі були на цей матч інші плани. 0-1.